Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
В Трампа була передвиборча риторика, ну, така дуже різка, подекуди контроверсійна, про те, що він за один день завершить російсько-українську війну. Зараз дещо тональність цих заяв, вона, звісно, змінюється. А як змінюється тональність спецоперацій, які наші спецслужби проводять в тилу Російської Федерації? Я до того, чи не є це ефективнішим, аніж якісь рішення про умовні перемир'я, про умовно поговорити за столом?
Ну, по-перше, я зазначу про наступне, що з огляду на ті події, які розвиваються у світі, і в глобальному, і в регіональному вимірі, і пов'язані вони з Російською Федерацією, то, очевидно, настав час перестати годувати рашистського звіря територіями суверенних держав. Це і Придністров'я від Молдови, це і Південна Осетія <clears throat> в Грузії, і тепер Україна. Анексували Крим, заколот на Донбасі, зараз повномасштабна збройна агресія, метою якої є одне – знищити Україну як державу і знищити українців як націю. І в цій ситуації зрозуміло, що я вас повністю підтримую, що якісь недосконалі або кон'юнктурні перемовини мирного характеру, вони абсолютно недоречні через те, що Путін і його режим геноцидно-терористичний розуміє лише аргументи і фактор сили. І в даному конкретному випадку лише стратегія примушування до миру спільними зусиллями України і її чесних, відданих партнерів на чолі з лідерською країною Сполученими Штатами Америки, що б там зараз не відбувалось перед інаугурацією, це якраз і запорука того, що дії, які зараз вчиняє Путін при допомозі своїх збройних сил, а це і вбивства і мирних українців, і каральні акції на тимчасово окупованій території, і вбивства наших військовополонених, і катування їх в таборах відповідних, і все таке інше, буде припинена, а Україна, її територія буде звільнена. І в цій стратегії примушування до миру агресора провідну роль або одну із основних ролей відіграють заходи наших мілітарних структур по ліквідації колаборантів, зрадників України і тих військовослужбовців Російської Федерації, які вчиняють злочини проти мирного населення, проти наших військових і інших категорій громадян України, що порушує і відповідні конвенції, Женевські там і все таке інше, і статут ООН, і закони, і звичаї війни. Тому, безумовно, про мир треба говорити, але про мир справедливий і такий, що відновить суверенітет, територіальну цілісність України в міжнародно визнаних кордонах. І те, що зараз там гуляють різні розмови, в тому числі і з уст президента Франції Еммануеля Макрона, про те, що Україні потрібно реально, реалістично підійти до питань території, це мене особисто і не тільки насторожує, тому що створюється таке враження, що Путіну вдається через свої агентурні і лобістські структури в Європі і в світі, і в тих же Сполучених Штатів Америки схиляти наших партнерів до того, щоб Україна поступилася власними територіями поки що за якісь міфічні безпекові гарантії і, можливо, членство в НАТО тієї території, яка контролюється Україною. Тому, безумовно, акції, які здійснюють наші відповідні мілітарні структури, я так дипломатично скажу, тому що офіційних визнань з боку наших спеціальних органів про ліквідацію ними тих чи інших зрадників, тих чи інших військових злочинців Російської Федерації не було, а були конкретні предметні заяви і з боку голови СБУ, і з боку керівника Головного управління воєнної розвідки про те, що злочинці, які вчиняють жахливі терористично-геноцидні злочини проти України, будуть, не дивлячись ні на що, знайдені і покарані відповідно і до законів і звичаїв війни, і до українського законодавства, для того, щоб показати і продемонструвати, що Україна має такі можливості, і Україна не потерпить того знущання, яке здійснює зараз путінський режим стосовно і нації української, і нашої держави.
Хочу зачепитися за те, що ви сказали вище, пане Василю. Скажіть, а попри війну російська агентура, ну і загалом російські лобісти посилили свою роботу в Європі і навіть за океаном? Чи ці процеси, можна вважати, дещо зменшилися, враховуючи те, що світ бачить, що відбувається в Україні?
На жаль, я повинен вас розчарувати. Навпаки, все це посилилося з початком, що воно посилилося ще напередодні, тому що ми ж спостерігаємо не тільки ті акції і в Грузії, і в Молдові, Придністров'я, і в Україні, але зараз ми спостерігаємо всі ознаки початку Росії гібридної війни проти окремих країн-членів НАТО і Європейського Союзу. Я не буду перелічувати ті факти, пов'язані із подіями у Балтійському морі, і те, що залітають там ракети і дрони кудись, і все таке інше. Тому, безумовно, що Росія готувалася до цього тривалий період, нарощуючи агентурні і лобістські структури в Європі з тим, щоб в разі, а це було в плані на першому місці Путіна, спроби або бажання захопити Україну як державу і ліквідувати її як державу, знову зробити там якоїсь губернії Російської Федерації, західні провідні країни на це якось подивились не досить серйозно і з певним розумінням, що ми частково спостерігаємо і зараз. Тому весь арсенал російських спецслужб і російських дипломатичних структур, і російських бізнесових структур, і навіть тих партійних структур, які зараз працюють повністю на загарбницьку політику Російської Федерації, були спрямовані і продовжують спрямовуватись на те, щоб впливати на західний світ так, як їм це потрібно. І треба зазначити, і це ми спостерігаємо за повідомленням Служби безпеки України про те, що все частіше наші контррозвідники викривають діяльність агентурних мереж Російської Федерації на території контрольованій Україною, і ці мережі на меті мають проведення і диверсійних акцій, і пропагандистських, і інших шкідливих акцій для того, щоб дестабілізувати обстановку в країні, дати ворогу необхідну інформацію і для терористичних ракетних і дронних атак, і зробити все таким чином, щоб Україна втратила можливість не лише самостійно вести боротьбу, але і при допомозі наших партнерів здійснювати ті заходи, які передбачені планами Генерального штабу і Верховного Головнокомандування, і нашої ставки. Тому Наші спеціальні служби, вся мілітарна складова Української держави прекрасно володіє інформацією щодо планів і намірів Російської Федерації і цього путінського терористичного геноцидного режиму стосовно України і не тільки. І тому, безумовно, що вживаються відповідні заходи і нашими спеціальними органами, в тому числі і в координації із спеціальними органами європейських країн і країн НАТО. Це є відповідно на це дозволи і розпорядження нашого Верховного Головнокомандування, це передбачено законодавством діяльності наших спеціальних органів, все таке інше. Тому підстав для того, щоб десь заспокоїтися і думати про те, що от з огляду на такі події десь щось там припинилося чи загальмувалося, абсолютно ніяких немає. Ворог, розуміючи, що він не досягає в Україні стратегічних цілей, як би йому там не вдавалося трохи просуватися на Донеччині і на деяких прилеглих територіях, стратегічного питання вони не вирішили. Україна тримається і Україна вижила як держава. Зараз питання полягає в іншому, в яких кордонах вона буде функціонувати далі. І в даному конкретному випадку Україна повинна докладати всі зусилля, щоб Україна все-таки вижила і витримала цей удар, і спільно з партнерами повернула всі тимчасово окуповані території, і це буде запорукою безпеки і європейських країн, це буде запорукою і посилення безпеки країн глобальної демократії, тому що країни вісі зла автократичні вже мають намір стосовно агресивних дій відповідно своїх сусідів окремих і все таке інше.
Я, пане Василю, в цьому контексті хотіла сказати, що, зокрема, завдяки російському лоббі і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки, очевидно, маємо те, що каже президент Зеленський. А він, зокрема, озвучив. Колеги, підкажіть, чи є з нами гість на зв'язку? Бачу, зірвався зв'язок. Відновлюємо і повертаємо пана Василя ще раз до розмови. Буквально ще одне питання встигаємо, але президент Зеленський, зокрема, каже про те, що 50 тисяч підсанкційних компонентів виявили в російських ракетах і дронах, які атакували Україну за тиждень. 50 тисяч підсанкційних компонентів, ще раз акцентую на тому увагу, то маємо питання, а як так може відбуватися? Якими шляхами до Росії такі компоненти потрапляють і, власне, Хто лобіює інтереси Росії в цьому контексті? Пане Василю, я кажу про те, що президент Зеленський сказав про 50 тисяч підсанкційних компонентів виявили в російських ракетах і дронах, які атакували Україну за тиждень. То в цьому питанні наскільки потужно, да, тоді працює російське лобі, важко навіть собі уявити.
Ну, ми ж з вами знаємо, що це питання для нас не є новим. Протягом цих майже 3 років широкомасштабної збройної агресії багато говорилося і нашими високопосадовцями, і експертами, і нашими партнерами про те, що, на жаль, Росії через свої можливості і в країнах глобального півдня, і через таких партнерів, як Китай, Північна Корея, Іран, вдається обходити дуже суттєві санкційні заходи стосовно Російської Федерації, і це дозволяє і отримувати відповідні комплектуючі дефіцитні, і озброєння, і військову техніку, і все таке інше. Це по-перше. По-друге, на жаль, навіть досвід Другої світової війни засвідчує, що яким би не був тиранічним нацистський режим Гітлера, окремі компанії Сполучених Штатів Америки і інших країн світу протягом всього цього періоду Другої світової війни продовжували співробітничати із нацистським режимом, поставляючи їм необхідні компоненти, які використовувались у бойових операціях на фронті.
Спасибі. Пане Василю, спасибі вам величезне. Мушу відпустити, завершується етер. Василь Богдан був з нами на зв'язку, генерал-лейтенант, ветеран зовнішньої розвідки України. Дякуємо щиро.